На дев'яте травня ми відкриваємо меморіальну дошку Грицаю.
Угу.
Нам необхідно зібрати півтори тисячі гривень. Півтори тисячі гривень. Я не буду звертатися до етих самих, давайте ми з вами подумаємо, там по сімдесят п'ять гривень з кожного чоловіка. Давайте. Це просто хлопці роблять нам безплатно, їм то просто заплатить за матеріали. І все. Вона набагато коштує більше.
А коли буде відкриття?
А? Меморіальну дошку буде відкривати дев'ятого числа, дев'ятого травня. І була буде відкрита на Семиполківському ен ве ка.
Там же ж, да? Угу, ну там де комплекс.
Приміщення школи.
Да.
Угу.
Все готово, у нас все надписи і так далі, все залишилось тільки це. І хлопцям заплатить просто за, тільки за матеріали. Вони взяли на себе обов'язок, що вони виготовлять самостійно.
Давайте збросимо.
Так, всім, крім цього, всім виписати газету «Час Київщини». Обов'язково.
Не обов'язково. У мене в електронці є, на що вона мені?
Обов'язково. Шановні, давайте не це саме, це ваш депутатський обов'язок.
Підтримати.
Нове життя і «Час Київщини».
Ні, ні. Ні, ні, ні. Не те саме. Не вовлікайте нас в ці діла. Обов'язки.
Ну, це не тільки обов'язки, це ваша, ваші обов'язки як депутатів, що ви повинні знати, що робиться в державі, що робиться в Київській області, що робиться в Броварському районі.
Ой, ми знаємо.
Сім, вісім, дев'ять, буде десять.
Вже може не
Всіх начальників.
Бачите, ви самі себе, депутати, трошки пугаєте.
Люда їде, вона субсидії висить, вона зараз їде.
У нас сьогодні дуже багато запитань, дуже багато запитань.
Вона позвонила, що вже запізниться.
Я думаю, що ми, якщо ми закінчимо в дев'ятнадцятій годині, о дев'ятнадцятій годині, то це буде дуже добре.
Головне до десяти закінчити.
<laughs> До футболу, так? Да?
Да.